Всім привіт! Як перезимувала моя малина, яку я посадила восени. Називається осіння малина Hösthallon. Для першої четвертої зони пише. Значить, велика saftiga lite. Це яка? Сюріка трошки солодка, трохи кисла, кисло-солодка. Ягода з августі, типу серпня до перших морозів. Що це? Det blir inte mask i bären. Що таке mask? Угу. Одним словом, оці патички, вони сухі, засохлі, але корінь має бути нормальний. Так от, навесні ось такий маленький чубчик виліз поруч. Я сподіваюся, що це від цього кореня. Пагінець пішов. І це буде в мене малина оця осіння. Взагалі-то це мала бути чи пізня, чи ремонтантна малина. Швидше всього, це пізня малина. Цікаво побачити, що буде в серпні. І до перших морозів <laughs> будуть ягоди чи не будуть. Залишайтеся, перевіримо разом.